Доброго дня, шановні підписники каналу Мінітрактор точка ю а та гості, які до нас завітали. І сьогодні я вас хочу познайомити з новим трактором Lovol триста п'ятдесят чотири. Це, по суті, ну давайте так скажемо, інноваційний трактор для заводу Lovol. Таких тракторів в Україні ще не були. Це не було. Це перший трактор, який заїхав, по суті. Ми його завезли на роздивитись і плануємо в подальшому їх завозити. Може, трошки якісь опції додамо, якісь підправимо. Ну, хочу вам його показати, бо трактор для заводу Lovol взагалі незвичайний. Ну, по-перше, триста п'ятдесят четвертий Lovol на тридцять п'ять коней, ви всі його добре знаєте. Є версії ось триста п'ятдесят четвертий без реверса, є триста п'ятдесят четвертий з реверсом. Це ми зараз балакаємо про трактора без кабіни. Чим відрізняється новий триста п'ятдесят четвертий від тих, які були? Справа стоїть звичайна триста п'ятдесят четверта версія без реверсу, зліва стоїть триста п'ятдесят четвертий новий. Під капот зазирнемо пізніше, бо є про що поговорити. Ну, по-перше, давайте глянемо на передній міст. Ось так виглядає передній міст. Виглядав в тих тракторах, які завозились раніше в Україну. Оце міст триста п'ятдесят четвертого Ловолу передній, звичайний редукторний, ось так він виглядає. На новому поставили ось такий передній міст, так само редукторний, але він взагалі на вигляд суттєво міцніший. Він більший, він масивніший і він взагалі виглядає по-іншому. Далі. Резина на цих обидвох тракторах, і на старому, який був, завозили, і який зараз завозимо, шість і п'ять на шістнадцять спереду, одинадцять і два на двадцять чотири ззаду. Но саме головне, друзі, це підлога і зашитий зад. Дивіться, ось так виглядає Lovol на тридцять п'ять коней з рівною підлогою. Вже, по суті, підвісний педальний вузол, на відміну від того, який був раніше. Ось так виглядають педалі в новому триста п'ятдесят четвертому. І ось так виглядають педалі на старому триста п'ятдесят четвертому тракторі. По центру тунель. Рівну підлогу ми від Ловола добивались дуже довго, але майже сьогодні свято, прийшов трактор перший з рівною підлогою. Самі китайці кажуть, що це вже трактори Lovol третього покоління, і цей трактор, по суті, вони вже робили під Європу. У нього робоче місце оператора не тільки виглядає ширше, а воно і справді ширше.
Нарешті поставили бокову кулісу. Для Ловола це теж незвичайна історія. Бокова куліса, і тепер по центру нічого не заважає, і ви, як дядько, сидите, працюєте. ка пе пе і в тому, і в тому тракторі чотири плюс один. Але ж, е- незважаючи на те, що в новому Ловолі бокова куліса, коробка така ж сама, але чомусь вони поставили однодискове щеплення. Наприклад, в тому тракторі, який заїжджав раніше, триста п'ятдесят четвертий Ловол, щеплення дводискове. Далі, давайте подивимось на паливний бак. Ось так поставили на новому Ловолі паливний бак. Тема така доволі спорна. Ну, по-перше, так, да, він зручніший, у нього більший об'єм, але ж він виходить за межі переднього колеса. Заднім колесом він, як ви бачите, перекривається, але по передньому колесу він трошки виступає. Тож треба дивитись, які пеньки ви проїжджаєте в лісі, щоб не знести геть бак взагалі. Да. Ззаді е- ці трактора виглядають майже однаково. Виключення, я б сказав, е- таке. Ззаді е- в минулій версії стояв аналоговий фонарь, тут поставили ледовський. Ну і, як ви бачите, нормально зашита задниця, задні мости такі ж самі. Нічим вони не відрізняються. Вал відбору потужності так само двошвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів, по два гідроконектора. Нічого такого, щоб робити там таке прям увага-увага, немає. Давайте зазирнемо під капот. Саме цікаве ви побачите там. В старому, в старій версії триста п'ятдесят четвертого, ви пам'ятаєте, стоїть е, перевірений роками двигун, ви його всі добре знаєте, чотири ель двадцять два бе те, чотирьохциліндровий. Ось він так виглядає. Е, ви всі його знаєте і пам'ятаєте. Стоїть один гідронасос в старій версії, хоча вже давно всі привикли до наявності двох насосів. І в новому тракторі триста п'ятдесят четвертому такі два насоса стоїть. Ну і головне, друзі, в ньому стоїть трициліндровий двигун. Ви не, ви не, это, не помиляєтесь, ви все правильно почули. В ньому стоїть трициліндровий двигун ка ем триста дев'яносто бе те.
За що цього в нього однозначно менший розхід буде, але з нього знімають тридцять п'ять коней. Далі з цікавого. Поставили на цей трактор повітряний фільтр сухого, сухого типу. Зазвичай на всіх тракторах на двадцять чотири тридцять п'ять коней, та й на багатьох п'ятдесятках, на більшості п'ятдесяток стоїть а, повітряний фільтр мокрого типу, масляний. Добре це чи погано, але на більшості великих тракторів стоять сухі фільтра. Ось і тут такий поставили. Далі, що незвичайне під капотом. Вихлопна труба. Ось так її взяли і вивели на бок. Ну, чесно говоря, спорна тема. По правилам Євросоюзу вихлопні труби на тракторах малого класу всі дивляться вниз. Наприклад, в Солісі, якщо ви пам'ятаєте, там труба вихлопна виведена сюди під низ, під пузо трактора. В даному випадку труба вихлопна виглядає ось так. Ну, є вже клієнт на цей трактор. Попрацює тиждень-другий, ми зателефонуємо і попитаємо, що він про це взагалі собі думає. Чи не буде йому куріть під ніс. Хоча я б таки, що заводив, сказав, друзі, ось вам фотографія або відео Соліса двадцять шостого, подивіться, куди виведена труба, і зробіть, будь ласочка, те ж саме. От так, друзі, виглядає Lovol на тридцять п'ять коней нового типу, трактор третього покоління з рівною підлогою, головне з трициліндровим двигуном на тридцять п'ять коней. Якщо вам сподобалось відео, лайк, підписочка, висловлюйте в коментарях думку про трактор на тридцять п'ять коней з трьома циліндрами. Ми продовжуємо дивувати український ринок. Ще чотири роки тому ніхто не вірив, що трактор на п'ятдесят коней трициліндровий буває, але Соліси трициліндрові на п'ятдесят коней працюють по всій Україні, працює багато, сотні тракторів, і люди задоволені. Друзі, окремо хочу звернути вашу увагу на панель приладів цього трактора. Це заслуговує окремого акценту. Давайте заліземо в нього і подивимось, як у нього виглядає панель приладів. Включаємо запалення і бачимо, нема ні одної аналогової взагалі лампочки. Ось я його завів. Давайте підгазнем, подивимось. Він виглядає як Тесла.
Повністю Ж К панель. Це не привично, але виглядає дуже приємно. Ось так, друзі, виглядає нова панель приладів. Крім того, хочу наголосити вашу увагу на тому, що це, по суті, перший трактор такого класу, Д двадцять чотири, тридцять п'ять, де кермо регулюється по виносу на себе. Його можна нахилити ближче до себе, можна відхилити від себе. Ну, десь так, і подивіться, скільки свободи під ногами. Давайте, наверное, прокатнемося на ньому.
Дуже приємний трактор, дуже він приємний в перемиканні передач. Іде він рівнесенько. Двигун відкликається на педаль газу. Супер. До речі, вага трактора, забув вам сказати, всього тисяча п'ятсот двадцять кілограмів. Вантажопідйомність задньої навіски у нього сімсот кілограмів. Колія передніх коліс теж при огляді не сказав, тисяча двісті шістдесят міліметрів, ну, стандартна для двадцять четвертих тридцять п'ятих тракторів. Колія задніх колес тисяча сто шістдесят міліметрів може бути змінена на тисячу чотириста шістдесят міліметрів. І агротехнічний просвіт тридцять шість сантиметрів. Тож, друзі, якщо когось цікавить ціна на трактор цей Lovol або інші міні-трактора, то компанія «Міні-Агро» найбільший імпортер в Україні. І під відео я залишу посилання на сайт компанії «Міні-Агро», мініагро крапка ю а. Там всі контакти торгівельної мережі, всі ціни, прайс свій ми не ховаємо від клієнтів. Завжди актуальна ціна в гривнях на сайті. Крім того, ви маєте можливість почитати, подивитися, які діють кредитні, лізингові програми. Ну, а краще завітайте в торгівельну мережу «Міні-Агро». На сайті теж є контакти, всі телефони, адреси мережі «Міні-Агро». Завітайте особисто, проходьте тест-драйви будь-яких тракторів. Ну, а новий Lovol тридцять п'яточка з трьома циліндрами теж обов'язково треба заїхати, подивитися, помацати, катнутись. Ну і після цього у вас складеться особисте враження, який вам міні-трактор в господарстві саме буде в нагоді. Бо дуже багато знімають, е, тракторів, дуже багато викладають конкуренти, та й наша мережа. Ну, крім особистого враження, друзі, нічого не працює. Тільки особистий тест-драйв в мережі «Міні-Агро» дає повне враження, що треба купувати. Тож, друзі, лайк, підписочка. Завітайте, тестуйте, купуйте, працюйте з задоволенням.